Медитація Перлинне намисто. А тепер я хочу запропонувати вам цікаву подорож, яка допоможе прийняти негативний досвід і позбавитися від образ. Це подорож намиста з перлин. Сядьте зручніше, розслабтеся, щоб вашому тілу було максимально зручно. Можливо, вам комфортніше буде прилягти або сісти на щось м'яке, або, навпаки, лягти на підлогу. Головне, щоб ви відчували розслаблення кожною клітинкою свого тіла. Отже, розслабтеся, видихніть і постарайтеся прибрати усі внутрішні затиски, що накопичилися за день. Закрийте очі. Дихайте якомога спокійніше і рівніше. Цей час, який ви проводите наодинці з собою, тому приберіть з голови усі думки, відкладіть питання, які хвилюють вас, або проблеми. Намагайтеся, щоб під час цієї практики вас ніщо не відволікало. Отже, коли ви відчуваєте, що нарешті вам вдалося розслабитися, звільнити свої думки, переходимо безпосередньо до подорожі. Уявіть, що ви стоїте на зеленій галявині, одягнені в легку літню сукню або літній одяг з тканини, що приємна до вашого тіла. Легкий літній вітерець колише траву і квіти, навколо літають метелику, дзищать бджоли. Словом, уявіть саму гарну картину, яку тільки зможете. Ключове відчуття у цей момент – спокій та гармонія. Вам тепло, ви почуваєте себе легко і розслаблено. Вас нічого не турбує. І ось ви зараз озираєтеся на всі боки і бачите гарний пейзаж. Далекі луги і пагорби, можливо, сріблясту стрічку річки.
Видніється ліс. І ось ви обертаєтеся і помічаєте недалеко дуже гарний одноповерховий будиночок. Незрозуміло, як він з'явився серед усієї цієї природи, але коли ви його бачите, у вас з'являються хороші відчуття. Будинок неначе привітно дивиться на вас. І навіть двері трохи прочинені, ніби запрошують вас увійти. Ви повертаєтеся і йдете через галявину прямо до нього. І чим ближче ви підходите, тим веселіше і радісніше стає у вас на душі, неначе з'являється передчуття чогось хорошого, що чекає вас попереду. Коли ви підходите зовсім близько, двері привітно відкриваються вам назустріч. Без скрипу і опору ви заходите в будинок. Усередині ви бачите дуже велику і простору кімнату. Уявіть собі в подробицях її убрання, які в ній вікна, які стіни, підлога і стеля, які меблі розставлені. Ви відчуваєте, що потрапили в найпотрібніше місце, в найпотрібніший час. Ви оглянули кімнату і тепер звертаєте увагу на стіл, який стоїть в центрі. Це дуже гарний, різьблений стіл, всередині якого стоїть якийсь незвичний предмет. Ви підходите ближче і бачите, що це чарівна чаша. Це чаша, в якій відбивається усе ваше життя. Вона наповнена безліччю подій, зустрічей, людей і ситуацій, які стали знаменними і важливими для вас. Подивіться, кожна ця подія – це перлина. І усі ці перлини різного кольору. Рожеві, сріблясті, чорні, золотисті, сині, білосніжні. Усі ці перлини пов'язані однією ниткою. У кожної з них є своє місце, і кожна відтіняє ту, що знаходиться поруч. Це і є перлинне намисто вашого життя.
Придивіться до кожної з них. Можливо, якісь вам захочеться прибрати з намиста, тому що ці події пов'язані з великою кількістю болі, злості і образи. Але пам'ятайте, що навіть якщо зараз вам не зрозуміло, що хорошого і корисного принесли у ваше життя ці негативні події, вони все одно важливі. Вони усі на своєму місці, в чарівному перлинному намисті вашого життя. Тому в першу чергу треба відпустити цей біль, пробачити цих людей і пробачити себе за якісь неприємні та негативні ситуації. Уявіть, що ви омиваєте своє перлинне намисто живою водою, якою наповнена чарівна чаша. Уявіть собі, як ця вода лікує старі рани, допомагає вам розчинити той біль, злість і образу, які досі мучать вас. Подумки відпускайте ці події одна за одною, перебираючи перлини. У фіналі помилуйтеся вашим перлинним намистом. Подивіться, яке воно гарне і як переливається на сонці. І відчуйте і зрозумійте, що, позбавившись від кожної окремої перлини, ви порушите його красу, втратите щось дуже важливе – досвід, людей, нові цікаві можливості. Відчуйте, що з цієї миті ви можете дозволити собі відноситися до життя по-новому. Вам стає легко і спокійно. Уявіть, як ви по одній складаєте ці перлини у своє серце. Кожна з них наповнює вашу душу теплом і спокоєм, відчуттям цілісності і значущості. Відчуйте повноту і цінність кожного прожитого дня, кожної події, що відбулася. Поганим або хорошим воно було не так важливо, адже ваше ж серце відтепер зберігатиме його, зберігатиме це тепло і досвід, який ви отримали.
І зараз подумайте про те, що ваша перлинна нитка з кожним днем поповнюватиметься новими намистинками, новими, різнокольоровими, але незмінно прекрасними перлинами. Пообіцяйте собі, що до кожної події ви відтепер відноситиметеся з величезною повагою, оскільки тепер ви знаєте і розумієте його цінність. Зараз поступово повертайтеся тут і зараз, повертайтеся в те місце, де ви знаходитеся, де знаходиться ваше тіло. Але на цьому шляху подумайте ще про те, що кожна людина, яка пов'язана з вами, або яку ви зустрічаєте на своєму життєвому шляху, теж носить у своєму серці таку перлинну нитку з подіями свого життя. Подумайте про те, що іноді вони теж глибоко страждають і переживають, і мріють про ласкаве слово або підбадьорююче рукостискання. Прагніть вірити в те, що у них все вийде, і впадають також у відчай. У кожної людини в серці є своя перлинна нитка, і кожна з них по-своєму прекрасна і неповторна. Таким чином, цим відчуттям вам набагато легше бачити хороше і світле в людях і навколишньому світі. Вибачати не лише свої, але й чужі помилки. Повертайтеся до цієї подорожі раз на тиждень або частіше, якщо ви відчуваєте таку потребу. Концентруйтеся на власному відчутті спокою, радості та гармонії. Постійно думайте про те, як прекрасний і різноманітний світ не лише той, що ми бачимо за вікном, але й той, який знаходиться в серці і душі у кожного з нас.